Вітаю всіх, доброго ранку. Дуже радий ще одній можливості разом з вами досліджувати псалми Давида. І сьогодні ми продовжуємо з вами споглядати, як Давид будує відносини з Господом, як він славить його і взагалі от його духовний стан, його зв'язок з Богом, те, як він передається в його творах, в його псалмі. На початку, за традицією, прочитаємо весь цей псалом і далі будемо роздумувати над ним. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа! Прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо і землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним. Господь звільняє <clears throat> ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить під пригноблених, Господь любить праведних. Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечестивих він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя! Досить цікаво, що вже, наступив такий період хвали Господа з вуст Давида. І цей псалом розпочинається і закінчується словами, які прославляють Господа, словами «Алілуя». І знаєте, хотів би я трішки акцентувати на цьому слові. Сьогодні фразу «Алілуя» ми можемо чути з вами не тільки з вуст людини, яка дійсно хоче прославити Господа, але й з вуст далеко невіруючих осіб. Деякі використовують цю фразу так просто для фарсу, для того, щоб якось пожартувати або ще щось, деякі для насмішки над християнами, які використовують цю фразу для прославлення Господа.
Але ми можемо не помічати той факт, що це той випадок, коли ми можемо зневажати Боже ім'я, якщо ми вживаємо цю фразу просто так, надаремно. Цікаве значення цього слова. Алілуя перекладається як «Галилуя» з єврейської, дослівно «хваліть Яхве». Яхве – це ім'я Господа. Тобто, кожного разу, коли ми говоримо «Алілуя», ми закликаємо славити Бога Яхве. І використовуючи цю фразу, знаєте, просто так, ми можемо знецінювати ім'я Боже і ту заповідь, яка була дана Богом в десятислівному законі, яке говорить не говоріть ім'я Боже надаремно, так? Однак, якщо дослідити цю заповідь ще краще, там в оригіналі використовується фраза «не носіть ім'я Бога надаремно». Знаєте, от згадуючи історію одну, яка записана в книзі Матфія, 21 розділ, 17 по 19 вірші, ми побачимо там, коли Ісус йшов, він помітив смоківницю або фігове дерево. І він помітив, що на ній зовсім не було плодів, були листя. І період, в який мали би бути плоди, однак він не знайшов там на цьому дереві ніяких плодів. І це щось, знаєте, я порівнюю це з сьогодні з людьми, які носять ім'я Боже. Вони називають себе християнами, вони кажуть, використовують ті фрази, які, ніби прославляють Бога, однак чи несуть вони плоди, які мали би нести? Адже написано в Біблії, що ви дізнаєтеся, що це мої люди по плодам їхнім, так? І досить цікаво <clears throat> сьогодні от роздумувати в цьому напрямку, адже якщо ми називаємо себе християнами, і прийде той період, коли прийде Господь, І він, спостерігаючи, що ми от використовуємо, славимо ніби Бога своїми словами, однак, якщо ми не живемо так, якщо ми не приносимо плоду, який має мати місце в житті кожного християнина, тоді, якщо Бог не знайде в нас цього плоду, то що буде з нами далі? Написано, що потім Ісус прокляв ту смоківницю, да, або те фігове дерево, через те, що в ній його не було. І кожному із нас важливо от усвідомлювати, що ми несемо, да, який плід ми несемо зараз в своїх словах, в своїх ділах, і як це потім відобразиться в нашому житті, в житті майбутньому. Адже хвала Бога, вона відносила, євреї відносилися до імені Бога наскільки трепетно, що вони навіть часом, замінювали його іншими фразами, да, от, загальними, такі як Господь, для того, щоб рідко його вживати. Але сьогодні досить часто ми можемо от зустріти, як ім'я Бога, воно зневажається, коли наскільки часто використовується, що часом і необдумано, що ми говоримо. Але Давид, він показує от таку якусь сакральну частину цього слова, яка є наскільки дуже важливою. Алілуя, славте Господа. Він використовує її на початку і на кінці. Він не використовує наскільки часто, що, ну, так би мовити, в зневажальному якомусь характері. <clears throat> Далі, в другому вірші, він говорить: «Прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя». І третій вірш. «Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти». Знаєте, мені згадується історія з Ізраїлем, починаючи з того моменту, коли вони виходили з Єгипту, вони проявляли свою недовіру до Господа і покладали всі свої надії на Мойсея, а потім на Ісуса Навина і так далі. Коли вони замість того, щоб вважати Бога своїм царем, вирішили поставити для себе людину, зважаючи на те, що в інших народах це є. Чому б і нам цього не зробити, вони гадали. Да? От в інших народів є цар, який є людиною, да, який нами управляв, який показував нам, вів нас і так далі. Тобто вони відкинули Господа і вирішили покладатися на звичайну людину, грішну, таку саму, як і вони.
Згадується також історія в часи Єремії, коли пророк прийшов для того, щоб звістити Божу вістку для народу. І народ ніби сказав: так, ми готові слухати, давай, ми, якщо Бог нам скаже, ми відразу все зробимо, як належить. Однак, коли пророк звістив вістку, що вони сказали? Ні, це неправильно, ми підемо своїм шляхом, тому що це є правильніше, на нашу думку. І, знаєте, беручи до уваги кожну з цих історій, ми помітимо, що щоразу, коли люди вибирали не Бога, а вибирали людину, їх спіткали потім нещастя, негаразди. Вони попадали в різні... Бог допускав потім в їхньому житті війни, вони попадали в полон, вони були розграблені, вони були знищені. Тобто, але коли вони врешті-решт довіряли своє життя Господу, Бог постійно їх оберігав. І Давид закликає також у своєму псалмі: не покладайтесь на князів і жодного з людей, який не може спасти. Він це говорить не тільки про інше, він каже, не покладайтесь навіть на мене, тому що я людина, а покладайтеся на Бога, тому що далі виходить його дух, бо людина, бо виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають всі його задуми. Тобто людина не постійна, вона не може постійно доглядати, да, от вона постійно не зможе, вона не знає істину, що відбувається з тобою в твоєму житті. Вона як пар, да, вона і проходить. Однак, п'ятий вірш: блажений той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога. І далі, який створив небо і землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність. <clears throat> Знаєте, от ще хотілося б провести таку паралель сьогодні от в нашому духовному житті. Ми приходимо в церкву, деякі люди приходять в церкву, і в них є от та особа, через яку вони ходять, власне, в церкву. Не тому, що там Бог, а тому, що є людина, яка колись йому там, яка йому приємна, яку приємно йому слухати. Наприклад, пастор чи проповідник, який говорить гарно проповіді, який, я не знаю, ну, живе ніби так достойно, класно, який підтримує тебе десь там, допомагає тобі, коли ти маєш потребу.
І ти формуєш свій християнський досвід на підґрунті відносин з цією людиною. Однак, як пише Давид, не покладайтесь на людей, які живуть, так? Тому що якщо ця людина поїде, якщо, є така особливість в пасторів або людей, вони часом змінюють своє місце знаходження, хто далі буде підтримувати твою віру? На кого ти покладаєшся? Тому що якщо це людина, і тоді та підґрунтя, воно є нестійким, воно є хитким. Але якщо ми покладаємося на Господа, хто б не був в тій церкві, які б відносини в нас не були от з тими людьми, ми приходимо до Бога, ми приходимо до того, хто вів нас всім цим життям, який реально допомагає, який реально піклується про нас, який реально цінує нас, який реально відповідає на наші молитви і хоче, який очікує на нас, да? Який, як написано далі, який створив небо і землю, і море, все, що в них, який повіки зберігає вірність, в той час, коли людина, вона часом, знаєте, падає і піднімається, падає і піднімається, в неї власної є качелі от такого життя духовного. Але Бог, він постійний, і він завжди вірний своєму слову. І навіть коли ми не бачимо тієї відповіді, яку би хотіли, на яку ми розраховуємо, Бог все рівно робить все так, щоб було для нас найкраще. Тому що Бог, Він створив нас, створив ту землю, на якій ми знаходимося, створив все, що нас оточує, і Він це все підтримує в злагоді і в цілковитій досконалості. То хіба Він не зможе допомогти нам, коли в нас є певні якісь моменти, в нас є якісь певні питання невирішені, або ж просто жити звичайним життям. Хіба Бог не буде поруч? Написано, що Бог чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним, Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних. Можете сказати, а чому тоді сьогодні так багато людей, які голодують? Чому сьогодні так багато людей, які відчувають, не мають будинку? Так багато людей, які просто, в яких є проблеми з здоров'ям і так далі. Вся проблема в тому, що ці люди покладалися на людей.
Вони не хотіли і багато людей не визнають Бога. Багато людей, вони продовжують жити власними поглядами на існування всього. Однак, якби люди відкрили своє серце для Бога, є безліч історій, які описуються не в одній книзі, про те, як Бог рятує, як Бог турбується про людей, які щиро довіряють Йому. Біблія містить безліч історій, які показують, наскільки Бог люблячий і терпеливий до кожного із нас. Він каже, що він любить праведних, любить людей, які серед цієї темряви, серед всього цього невір'я, яке оточує нас сьогодні, вони шукають світла, світла праведності, любові, життя, яке, можливо, християнське сьогодні життя нелегке, однак в якійсь мірі. Однак воно благословенне і несе за собою великі благословення і наслідки, які мають вічні наслідки. Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечестивих він руйнує. В будь-якому разі, люди, які от зараз нечестиві, вони вважають, що їхнє життя ніби наповнене особливою радістю і змістом, життя без Бога ніби для них має сенс. Однак написано, що рано чи пізно їхнє життя закінчиться, і їхні шляхи будуть зруйновані. Прийде Божий суд, який все, як би це сказати, розставить все на полички. І де залишимось ми? На якій стороні? Адже описано, що Бог люблячий, Бог турбується, а людина нестійка і хитка. Сьогодні в світі, який живе без Бога, основне правило – це покладатися на себе, на власні сили, на власний розум, да? І якщо ти сам про себе, ну, то есть, типу, в основному акцент на собі. І коли в світі в основному акцент на собі, тоді немає такого поняття, як, да, допомога, підтримка і так далі, тому що виживає сильніший, так би мовити.
Однак лише люди, які... Однак життя з Богом, воно говорить про інше. Люби ближнього свого, люби Господа Бога свого. Да? Тобто вже акцент на відносинах. Якщо ти любиш інших, тоді ти любиш і Бога. І це будує от такий соціум, в якому жити життя має бути ідеальним, згідно Божого Слова. Тому що написано в кінці: Господь царюватиме вічно, твій Бог Сіоне протягом усіх поколінь. Як би ми собі не гадали, як би ми не думали, що життя, от, воно таке досконале там без Бога і так далі. Однак Господь царюватиме вічно, і Бог завжди піклуватиметься про своїх людей. Господь завжди буде шукати оцієї праведності, і рано чи пізно припиниться існування землі і гріха, і ми зможемо, врешті-решт, люди, які ось весь час покладалися на Бога, вони отримують той благословенний час, благословенну можливість жити, перебувати з Богом вічно. Ну, тому і такий, якби, підсумок всього цього псалму. Написано «Алілуя! Хвала Богу!» Давайте сьогодні, протягом всього цього дня, пороздумуємо над тим, на кого покладаюся я. Це людина, це якась духовна особа, яка підтримує нас, чи все ж таки це сам Господь, який любить нас, який створив нас, який піклується про нас кожного дня, який завжди очікує, допоки ми звернемося до нього. Чи все ж таки це людина, яка сама бореться в цьому світі, яка сама от шукає способи, як підтримувати свій духовний стан і так далі, і сама нестійка і хитка. На що ми покладаємось? І давайте славити нашого Господа, який завжди поруч і який завжди готовий відповісти на наші особливі внутрішні питання, з якими ми от сьогодні ходимо цією землею, да, так би мовити. Запрошую вас до молитви.
Отче Небесний, дякуємо Тобі за новий ранок, який Ти подарував для нас. Дякуємо Тобі, Господь, за відкриття, які Ти нам даруєш, що показуєш, наскільки важливо і трепетно ми маємо відноситися до Твоїх законів, до Твого імені, до того, на що ми покладаємося взагалі. Дякуємо, що Ти кожного дня будуєш наш характер, змінюєш нас, зміцнюєш нас. Допоможи, Господи Боже, нам все ж таки рухатися і надалі цими сходинками віри, незважаючи на ті перепони, які ставить противник та диявол на нашому шляху, допоможи нам, Боже, бути вірними Тобі, рухатися, Господь, Твоїми дорогами і завжди пам'ятати, що Ти Бог люблячий, Бог, який підтримує нас, який піднімає, який захищає, який завжди на поготові для того, щоб відповісти. Допоможи завжди нам це пам'ятати і ділитися цим з іншими, показувати на те, який ти дійсно чудовий Бог, люблячий, прекрасний. За все тобі, Господь, велика подяка і слава. Амінь.